Я, в принципі, розсуждаю як обиватель, і я <clears throat> такий собі вопросник составив.
Банківська сфера – це не тільки...
Так і скажете. Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. І сьогодні з нами Ганна Забєліна, начальник відділу протидії кіберзлочинам в Миколаївській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Добрий день.
Доброго дня.
Раді вітати вас, пана Ганна, в нашій студії. І, власне, про що говоримо? Щодо війни, коли ми жили таким спокійним, мирним життям, ну, наприклад, в нашу студію, в наш ефір, приходили представники, фахівці IT-сфери, які працювали, ну, саме в банківському секторі. І говорили тоді, констатували тоді, що відбувається таке значне зростання злочинів, пов'язаних з інтернетом, з інтернет-комунікаціями, з цифровими технологіями. І тоді говорилося про те, що, ну, це така досить серйозна проблема. 8 місяців іде війна. Як цей фактор вплинув, ну, власне, от на цю сторону нашого життя? Ви як фахівець, взагалі, от які злочини ми відносимо до кіберзлочинності? Почнемо з визначення, те, що називається.
Поняття кіберзлочину, він охоплює весь спектр кримінальних правопорушень, механізм скоєння яких включає в себе використання електронно-обчислювальних машин. Ознакою електронно-обчислювальних машин це є наявність операційної системи. Тобто все, що скоюється в кримінальному світі з використанням ЕОМ, це і є кіберзлочин.
Якщо ми говоримо, скажімо, про ситуацію в Україні взагалі, ну і, зокрема, в Миколаєві, в Миколаївській області, як можна оцінити масштаб проблеми? Можливо, є якась статистика, скажімо, на сьогоднішній момент.
Так, масштаб проблеми, він великий. Дуже багато злочинів скоюється, і майже всі на злочинці, кіберзлочинці фінансово мотивовані. Тому, наприклад, найпоширеніший вид кіберзлочину – це онлайн-шахрайство. І в Україні, щодо статистики, в Україні за 9 місяців поточного року, коли у нас з вами йде 8 місяців війна, скоєно 668 фактів шахрайств, і за якими повідомлено про підозру більше ніж 250 шахраям, кібершахраям.
Я перепрошую, якщо повідомлено, тобто вони викриті.
Це так. Так, вони викриті.
Цифра тих, кому повідомлено, ну, на слух в 3 рази менше, ніж злочинів зафіксовано.
Вона не... Звичайно. Звичайно.
Це означає, що ще велика кількість не викрита, тобто от як це коментується?
Так, дивіться. Кіберзлочин має таку особливість в порівнянні з іншими кримінальними правопорушеннями, що сам шахрай чи кіберзлочинець може знаходитись будь-де в світі. І не завжди ми, українська поліція, може дотягнутися до якоїсь країни, наприклад, Буркіна-Фасо або ще якоїсь. Але є механізми, вони досить такі довгий шлях, але ми доходимо до цього, і є факти екстрадиції кіберзлочинців на територію України.
Давайте розберемо, як це працює більш докладно. Ну, тобто ми говоримо, це шахрайство із залученням певних цифрових технологій.
Так.
А на практиці що це означає, як це працює?
Ну, найпоширеніші, так, найпоширеніші приклади – це такі механізми, як такі шахрайства, як вішинг, фішинг та у сфері електронної комерції, онлайн-шахрайство.
Скажімо так, найпоширеніші приклади.
Так ось, щодо вішинг, ну це слово походить з англійської voice and fishing, тобто голос та риболовля.
Вішинг, що це?
Це телефонне шахрайство. Приклад такий можу навести найпоширеніше, коли телефонують майбутні жертви, телефонує особа, яка представляється або представником банківської установи, або представником поліції, таке інше, таке інше. І його завдання виманити у майбутньої жертви всі реквізити банківських карток та конфіденційну інформацію.
А ну дивіться, ось ми пам'ятаємо, до війни досить поширена така була історія, коли нерідко у літньої людини, або, в принципі, можливо, і не в літньої людини, але в силу, ну, там, в пізній час доби раптом телефонний дзвінок і схвильований голос на тому кінці, ну, власне, на тому кінці дроту говорить: тато, я потрапив у ДТП, велика біда, або мама, або бабуся, я потрапив у ДТП, велика біда, рятуй.
Так. Угу.
Це от, саме це про це.
Угу.
Куди сьогодні потрапляють?
Ні, це не про це. Це не про це. Це звичайне шахрайство, але ви дуже чітко виділили ті механізми, які звуться соціальною інженерією. Це пізній час доби або вночі, літні люди. І це спрацьовувало і, на жаль, зараз спрацьовує. Тобто Замість того, щоб впевнитись, де їх рідний, який потрапив у поліцію, люди біжуть, щоб допомогти, та переводять кошти.
Ну, раніше потрапляли умовно в ДТП. Сьогодні куди потрапляють?
Також і до поліції потрапили, і ДТП, і розбили якусь там цінну річ, і розбили телефон. Я ось, мені потрібно виплатити, допоможи.
Добре. Те, що у вас знову ж таки вище прозвучало, і ця практика була поширена.
Угу.
Знову ж таки, телефонний дзвінок і ввічливий чоловічий, як правило, голос на тому кінці говорить: так і так, добрий день, я представляю фінансовий моніторинг такої-то банківської установи, ми хочемо покращити обслуговування, власне, своїх клієнтів і вас конкретно.
Угу.
Тому, будь ласка, назвіть нам, ну, можливо, номер карти, можливо, пін-код, але оскільки всі говорять, що пін-код нікому не говоріть, можливо, вам зараз прийде смс-очка, а ви нам скажіть той, ну, разовий код, який вам зараз прийде.
Угу.
Це продовжує працювати?
Це продовжує працювати і навіть набуває більших розмірів. Бо ви бачите, яка ситуація в країні. Люди стали більш довірливими, і вони дійсно хвилюються за те, що вони думають про те, що може хтось, якась банківська установа хвилюється щодо рівня їх обслуговування і таке інше, і таке інше. Але найпоширеніше, це ви сказали класичний приклад класичного вішингу, це телефонне шахрайство. Основні ознаки такого телефонного шахрайства – це завжди тривожна тема. Або ваш банківський рахунок заблоковано, або хтось намагається зняти кошти з вашого банківського рахунку. І тоді людина, майбутня жертва, вона, окрім цього, не може ні про що інше думати і йде на поводу цього шахрая. Взагалі вони не працюють в одиночку. Такі шахраї найчастіше, найпоширеніше це кол-центри, там, де є умовно працівники банківської структури, умовно працівники правоохоронних органів, ну і так далі. Про що це я хочу сказати? Коли йде дзвінок під різними приводами, ось з тривожною темою, постійно вони кудись спішать, вони наполегливо, наполегливо тримають на зв'язку, на гачку свою майбутню жертву. І коли Жертва не вірить в те, що це дзвонив банківський працівник. З іншого номера телефону тій же жертві передзвонює вже так званий представник правоохоронних органів, який підтверджує, що дійсно хтось намагається або зняти, або якісь ще нюанси. Це все робиться з метою того, щоб жертва попалась на гачок і надала свої реквізити своєї банківської картки. І дуже-дуже часті випадки, коли жертва опиняється з телефоном біля банкомату або біля терміналу самообслуговування і сама не знає, що вона робить, тобто переводить кошти. Є декілька в мене кейсів, коли дійсно досвідчені люди, навіть працівники IT-сфери, вони не розуміли, чому вони це зробили. А про що це каже? Це каже про те, що ці шахраї, вони володіють методами соціальної інженерії, і вони надавлюють на ті точки, які психологічні точки, коли людина, майбутня жертва, вона виконує їх просьби.
Слухайте, ви мене трошки здивували. Ось дивіться, я чомусь вважав, що на фоні війни, тим більш такої розтягнутої в часі і такої жорстокої, у українців наростає таке відчуття тривожності. А ви кажете про те, що люди стали більш довірливі. Да?
Більш довірливі до таких дзвінків. Вони вважають, що держава про них турбується. Не тільки держава, а ось, наприклад, там банківські установи. Вони про них турбуються, бо в такий непростий час залишитися взагалі без коштів, а інколи шахраї вводять підвищують кредитний ліміт і вводять в такі борги, що робити далі людині, ну, це досить складно.
У вас вище прозвучало, що навіть представники, які працюють в IT-сфері, стають жертвами таких шахраїв.
Так.
Ну, я не знаю, із тієї практики, яка, скажімо, є, який найстарший вік жертви, які зареєстровано, який наймолодший?
Так. Угу. Найстарший це був чоловік, пенсіонер, близько 70 років. Я не хочу...
Ну, ми в деталі не вдаємося, просто вік.
Так, десь близько 70 років. Я не хочу вас обманювати, я не пам'ятаю, скільки йому, 70 плюс, отак скажу. Наймолодший це був студент, ну, близько 20 років. Близько 20 років. Але більш до цього виду шахрайства підлягають люди старшого віку.
Хорошо, не можу не запитати.
Так.
Ну, дивіться.
Зараз у нас, в силу зрозумілих причин, досить розвинуті різноманітні волонтерські ініціативи. І, можу припустити, ми розуміємо, що велика кількість волонтерів тягнуть на собі, насправді тягнуть величезний вантаж і допомагають Збройним силам України, допомагають внутрішньо переміщеним особам, допомагають, припускаю, і національній поліції. Але з огляду на масштаб цієї роботи, припускаю, що і там можуть бути якісь зловживання або навіть злочини. Чи так це? Чи стикаєтесь ви з такими фактами в своїй роботі?
Таких фактів небагато, але вони є. <clears throat> Дійсно, вся Україна, всі правоохоронні органи в ВСУ вдячні волонтерам. Це дійсно дуже, дуже цінна робота їх. Ми стикались, я кажу про кіберзлочини, ми стикались тільки з тим, що під виглядом якогось благодійного фонду, волонтерського фонду, шахраї роблять якийсь допис, де вказують свої картки, ті, які підконтрольні їм, і люди переказують туди кошти. Ну, такі злочини є, такі злочини по Україні і в Миколаївській області розкриваються. Вони не такі складні, не такі кваліфіковані, бо завжди є якийсь слід, так, які...
Є якась зачіпка. Тобто, власне, як мінімум є картка, на яку збиралися кошти не для тих цілей, які були задекларовані. У будь-якому випадку, от якщо ми говоримо про такий вид шахрайства, як не стати його жертвою?
Завжди так, це дуже-дуже прості кроки. Перевірити, чи цей фонд існує взагалі, чи є він в реєстрі, якщо він офіційний. Після цього обов'язково інформації багато в інтернеті. Обов'язково перевірити шляхом вписання інформації про назву цього фонду в будь-який браузер та встановити будь-яку інформацію. І самі благодійники, вони відслідковують таку ситуацію, вони знають, що вони можуть стати, хтось може використати назву їхнього фонду, вони відслідковують таку ситуацію, вони повідомляють чи поширюють у соціальних мережах або на сайтах, на інформновинах таку інформацію в телеграм-каналах, що хтось там, не вірте, бо шахраї можуть перевести туди-то, туди-то кошти.
Добре, така історія. Також вона, мені здається, як це, зрозуміла. Оскільки звичний для багатьох спосіб покупок там на ринку або в магазинах, от особливо там, скажімо, у нас в прифронтових зонах, він або обмежений, або взагалі вже неможливий, то багато людей звертаються до покупок через інтернет-магазини.
Так.
Чи реєструються тут якісь факти, скажімо так, неприємні для покупців <laughs> потенційних?
Так, фактів таких неприємних для потенційних покупців є. Вони постійно, це, мабуть, 50% від всіх звернень, які надходять на сайт кіберполіції, вони стосуються того, що замовили, кинули або часткову передплату, або повну, а товар не отримали. Це класичний вид шахрайства в сфері електронної комерції. Тобто на легальних інтернет-майданчиках люди, майбутня жертва замовляє собі товар, товар не отримує, але передплату або повну, або часткову здійснює. Таких звернень дуже багато, від них захиститись теж можливо, якщо бути просто уважними. Якщо це легальний інтернет-майданчик легальний, то можна здійснити, по-перше, подивитись репутацію продавця. Скільки він на сайті, скільки він працює. Вас повинна насторожити сума, яка набагато менше за цей товар, ніж на інших сайтах. Це теж метод соціальної інженерії. Якщо є такий товар за таку суму, а вам пропонують за значно меншу, вас повинно це насторожити. Потім ви також за любими ідентифікаторами продавця можете здійснити перевірку його на сайті. Що саме? На сайті кіберполіції є вкладка Stop Fraud, тобто Стоп шахрай, де вже методом накопичування всі заяви, які до нас надходять, вони є банківські, які ідентифікатори: номер банківського рахунку, номер мобільного телефону або дані шахраїв. Можна перевірити. Тобто ввести в пошукову строчку і вийде така інформація.
Що саме ввести в пошукову строчку?
Ввести або номер банківської карти, або номер телефона, або прізвище, ім'я, якщо є у вас.
У вас на сайті як шукати цю інформацію?
Є.
Припустимо, я заходжу на сайт кіберполіції, департаменту кіберполіції, і далі як там знаходжу цю інформацію?
Угу. Так. Там є Stop Fraud вкладка, ви заходите туди і ви в одну строку вписуєте або номер телефону, або номер банківської карти.
Угу.
Але в нас теж може бути не весь обсяг тієї інформації, яка є в інтернеті. Потрібно не полінитися та внести в пошукову строку любого з браузерів, внести ці цифри і подивитися, що вам вийде. Я хочу привести до прикладу один кейс, коли <clears throat> заявник дівчина, яка на інстаграм-магазині замовила собі товар, направила передплату повністю, товар не отримала. Вона намагалася зв'язатися з продавцем. Ну, звичайно, її вже помістили, номер телефону помістили у блекліст, вона вже не змогла не дозвонитися, не списатися. Вона намагалась залишити коментарі, але її блокували. Потім вона вирішила перевірити. І номер телефону та назву аккаунту цього інстаграм-магазину вона ввела у пошукову строку браузеру, наприклад, там Google Chrome. І їй видало, що це шахраї, але це вона вже зробила після того, як направила передплату. Що заважає спочатку перевірити, а потім направити. І дуже-дуже важливо, соціальна інженерія в себе включає також розгалуджену систему ботів. Наприклад, інстаграм-магазин, який є фейковим, ну, тобто шахрайський. Вони або замовляють, є такі послуги, або самі створюють фейкові акаунти. Під цим магазином пишуть дуже, дуже позитивні коментарі, як все гарно, як дешево і так далі. На це теж треба зважати і не довіряти тим коментарям, які під дописом або під постом.
Зрозуміло. Так. Ще одна історія, яка була дуже поширена до війни і, припускаю, що працює і зараз. Заволодіння дублем телефонної сім-карти. Ну, в принципі, механізм раніше він озвучувався. На телефон потенційної жертви робиться декілька дзвінків, 3, 4, а потім зловмисник приходить до оператора і говорить: я втратив телефон, зробіть мені, будь ласка, дубль. Йому відповідають: назвіть, будь ласка, телефонні дзвінки, які номери, да, останні телефонні дзвінки, звичайно, він їх знає, бадьоро доповідає і отримує сім-карту, і потім уже через цей телефонний номер намагається або отримує доступ знову ж таки до реквізитів, да, акаунтів і так далі.
Останнє. Всіх акаунтів. <clears throat> До всіх акаунтів, так.
Чи працює це зараз?
Не так на зараз, на час війни він не так поширений, але є такі факти, коли шахрай заволодіває майже всіма акаунтами жертви.
Для чого заволодіває аккаунт? Для того, щоб онлайн-банкінг, знає там номер картки, або конфіденційна інформація, яка є у месенджерах. Багато, багато, багато чим, заволодівши номером телефону, самою сім-картою, шахраї отримують доступ до багатьох аккаунтів жертви. Для того, щоб не стати жертвою такого виду шахрайства, потрібно заборонити у оператора мобільного зв'язку заборонити віддалений випуск сім-карти. Це не обов'язково переходити на контрактне обслуговування. Можна прийти з паспортом до відділення цього мобільного оператора та замовити, верифікувати цей номер телефону за собою. І за умови, що перевипуск карти можливий тільки у моїй присутності та з моїм паспортом.
З паспортними даними, звичайно.
Так, так.
Ну, власне, цю методику рекомендували і раніше. Просто що українці дещо так з недовірою ставилися до того, що ми прив'язуємо свої паспортні дані власне, до сім-карти, великий брат слідкує за нами.
Це менше горе, це менше горе, ніж так.
Але мені здається, що війна і все, що ми зараз переживаємо, трошки змінило наші погляди на світ, на все, що нас оточує, і на багато-багато речей.
Так.
Ну добре, з того, що ви говорите, ми розуміємо, що, на жаль, всі ці види шахрайства залишаються актуальними, і люди з ними стикаються, і це, на жаль, носить, ну, важко мені судити, наскільки масовий, але, в принципі, має місце.
Так. Масово. Масово, так.
До речі, люди звертаються.
Звертаються.
Можемо ми говорити, що, скажімо, статистика, яка ви називаєте, це там, ну, досить високий відсоток або 100% відсоток тих, хто став жертвою. Чи, можливо, люди з якихось причин не звертаються, і вся ця історія залишається там десь в тіні?
Ні, я не можу так казати, що більшість звертається. Не звертаються ті, для кого сума, на яку вони потерпіли, вона є незначною. Ну, для кожного ця сума своя. Але в більшості свої звертаються.
Куди звертатися, якщо що? Якщо, не дай Бог що, скажімо так.
Угу. <laughs> Так, якщо все ж таки потерпіли, стали жертвою шахрайства, якщо ви бачите в онлайн-банкінгу, що вас викрали кошти, перше, що зробіть, це заблокуйте картку. Після цього звертайтесь або набирайте 102, або на сайті кіберполіції є, це дуже просто, сайт Кіберполіції України. Є такий вкладка «Фідбек». Тобто ви маєте змогу залишити своє звернення, не приходячи до кіберполіції або до поліції. Це онлайн-звернення. Воно має таку ж процесуальну силу, як і те звернення, коли ви прийдете пішки до поліції і напишете. Воно має таку ж процесуальну силу. І ми також займаємося, фіксуємо, розкриваємо. Але ви праві, що ця статистика, вона не в повній мірі відображає, бо злочинів набагато більше, набагато більше, ніж розкритих.
Підводячи підсумок розмові, ну не знаю, можливо, якесь коротке послання, короткий меседж, як не стати жертвою такого шахрайства. Тим більше в такий непростий час, в який ми зараз переживаємо.
Так. Так, щоб не стати жертвою шахрайства, потрібно завжди до всього відноситись з сумнівом. Якщо ви бачите привабливу ціну або бачите якийсь профіт, не потрібно одразу вводити дані своєї банківської картки або робити замовлення і оплачувати. Вивчіть цю ситуацію. Для цього інтернет вам у допомогу. Ніколи, нікому, ні під яким приводом не повідомляйте реквізити картки. Особливо це паролі смс-банкінгу, це строк дії вашої картки та CVV-код. CVV-код – це найчастіше це три цифри, які у вас на звороті банківської картки. Вони надають змогу інтернет-оплати. Щоб не стати жертвою онлайн-шахрайства, забороніть віддалений перевипуск вашої сім-картки. Знову таки, з сумнівом перевіряйте всі ідентифікатори, які у вас є, використовуючи в тому числі сайт кіберполіції. Ще дуже важливо, ніколи не переходьте за посиланнями, за сумнівними посиланнями, навіть якщо вони приходять від ваших знайомих або друзів. Особливо ніколи не вводьте дані своєї банківської картки за посиланням, яке ви отримуєте. Дуже поширений спосіб шахрайства – це фішинг, коли людина отримує посилання, вона відкриває, а це фішингове посилання, і вводить дані своєї картки. Злочинці, вони мають змогу зняти, вже отримали несанкціонований доступ до вашого банківського рахунку та можуть знімати кошти. Ні в якому разі не переходьте за тими посиланнями, які приходять на месенджери, електронною поштою. Якщо ви щось хочете зробити, ніколи не переходьте за посиланням, ось це Приват24, зайди там, здійсни оплату чогось. Або найпоширеніше це так званий є інтернет-майданчик, він легальний, він дуже розкручений, це OLX, так? І дуже часто продавець товару отримує від покупця, потенційного покупця, таке посилання, як оформлення OLX доставляння, OLX доставка. Так, ніколи не переходьте за цим посиланням і в жодному разі не вносьте туди реквізити своєї банківської картки. Бо це один з найпоширеніших видів шахрайства. Якщо ви і хочете через OLX доставку, то ви повинні залишатися на цьому сайті, там в ньому проводити у чатах спілкування та оформлювати директом. І саме там оформлювати ці OLX доставку. Ніколи не оформлюйте за посиланнями у месенджерах.
Добре, тобто зберігаємо спокій, холодну голову.
Так.
Ну і, звичайно, оптимізм. Дякую, пані Ганно, за цікаву змістовну розмову. Дякую і разом до перемоги. Дякую, всього найкращого.
Дякую. До побачення.